Африканська чума свиней дісталася і Нікополя. З ринків зникла не лише свинина, а й молочні продукти, яйця і навіть риба. Продавці хапаються за голови, підраховуючи збитки. Мешканці вкрай незадоволені тим, що домашніх продуктів не купити. Влада у своїх переконаннях непохитна, діють за інструкцією, аби не допустити розповсюдження вірусного захворювання домашніх свиней. Навіть ввели карантин, який триватиме не менше сорока днів. Тему продовжить Ганна Черкащенко.
Вже вихідними ринок у Нікополі спорожнів. Засмучені люди поверталися додому, адже ні м'яса, ні молока, ні яєць, навіть риби відтепер тут не купити. А все через африканську чуму свиней. Вірусне захворювання виявили в одному з приватних господарств міста і ввели карантин. Працівники ринку кажуть, спозарання задіяли всіх контролерів, аби не допустити продажу забороненої продукції. Підраховують збитки та побоюються, що після цього можуть не відновити своєї роботи.
Это не то слово, что убыток, это просто катастрофа. Для, вот для нас, и для коллектива, и при нашей аренде земли это катастрофа. Просто. Если это сорок дней, катастрофа для предпринимателей, которые торгуют мясом.
Сергій прийшов на ринок за м'ясом та молоком. Каже, продукти тут і свіжіші, і смачніші, ніж в магазині, та повертається із порожньою сумкою.
Ну что теперь будем делать? Зубы на полку. Будем идти в маркет покупать ножки Трампа вместо мяса.
У виконкомі пояснюють, вести карантин – то не їхня примха, діють виключно за встановленою інструкцією.
Здесь нет, э, скажем так, чьих-то изобретений, нет э, чьих-то желаний. Здесь четкая э, инструкция существует две тысячи четырнадцатого года, двадцать первого марта. И по этому алгоритму отрабатывались все очаги, которые происходили в Украине.
А їх лише за дві тисячі сімнадцятий рік по Україні вже шістнадцять. Тож запобігти розповсюдженню чуми, пояснює лікар-ветеринар, вкрай важливо. Такі жорсткі обмеження потрібні, аби люди, які прийдуть до Нікополя щось продавати, не рознесли вірус. Тож на в'їзді у місто встановили карантинно-поліцейські пости, аби перевіряти автівки.
Пікапи, грузові, холодильники, обов'язково ті, які придатні для перевезення готової або м'ясної, або молочної продукції. Ті, що їдуть в супермаркети, машини, вони мають документи супровідні необхідні, це посвідчення якості або декларація виробника. З такими допускаються. Ми ж не можемо місто залишити голодним повністю.
Вакцини від африканської чуми немає. Практично все поголів'я свиней, що захворіли, гине. Для людини ж цей вірус загрози не несе. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.